Зараз я хочу звернутися до всіх наших телеглядачів із проханням підписати наступну петицію. Увага на екран. Просить присвоїти звання Героя України старшому оператору П Т Р К «Корсар» протитанкового відділення протитанкового взводу роти вогневої підтримки військової частини А сорок три дев'яносто п'ять солдату Шліпунову Андрію Дмитровичу, позивний Вуйко, який проходив службу у п'ятдесят сьомій бригаді у тридцять четвертому батальйоні, захиснику нашої країни, справжньому патріотові. третього червня дві тисячі двадцять другого року під час вогневого зіткнення з противником в населеному пункті Тошківка Луганської області отримав поранення, несумісні із життям. Солдат Андрій Шліпунов героїчно загинув. Свій обов'язок він виконав сповна, отже, тепер наш обов'язок гідно вшанувати його пам'ять. Справжній герой, що заслуговує на найвищу державну нагороду Героя України посмертно. Посилання на петицію в описі під відео. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.